Отже, друзі, дивіться, я вам принесла сьогодні справжній рушник. І ми бачимо теж на ньому такі самі візеруночки, які ми бачили на вишиванках. Так, орнаменти різні, геометричні фігурки. Ось, наприклад, бачите, трикутнички, ромбики якісь, і бачимо квіточки, до речі, і навіть ще може бути вишити якісь слова і так далі. Отже, рушник — це така тканина, вишита теж голкою з нитками, так само, як і вишиванка. Ми сьогодні дороблювали нашу вишиваночку ножицями, ось, і різним-різним орнаментами украшали. Отже, друзі, рушник супроводжує наших предків упродовж усього життя. На хрестини вишивали рушничок без жодного чорного стібочка, там не було чорної ниточки. Так, ми з вами говорили, що класичні нитки — це чорні і червоні на вишиванці. От, а мати давала синові рушничок на долю, дівчинка вишивала рушничок собі на весілля. Ось бачите, якраз вона вишиває. На Київщині є музей рушнику. Там зібралися 300 рушників зі всієї України. І я вам розповідала, що кожна область України, кожен регіон має свій ось такий орнамент, і вони, бачите, не повторюються у кожній області. Так можна, звичайно. Дуже часто на рушнику можна побачити ось такий орнамент, це називається дерево життя. Це поєднання неба і землі. І, до речі, є найдовший рушник. От, до речі, ось цей, подивіться, який довгий, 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 так, рушничок. А найдовший рушник, він майже 100 метрів, його вишивало 9, ой, 9 місяців його вишивали і 1500 майстринь, уявляєте собі, вишивали ось такий довгий-довгий рушник. А це фотографія з музею рушника, і видно, які там різні рушнички.